Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні відео буде із двох частин. Перша частина – це я відповім на питання, що ви робите, коли в касеті залишилися містини, де не зійшли перці там чи баклажани. Оце так виглядає в мене касета, яка я вам показувала, сіяла перці середніх і пізніх сортів. Бачите, і деякі теж є пусті місцини. От, коли сіяла ось я у стаканчики, це так баклажанчики виглядають. Тут добренько все посходило, гарно виглядає. А тут, бачите, є пусте, не зійшло. Що я буду з цим робити, зараз я вам покажу. Я добре проливаю ці пусті місцини, розкладаю перчики. Бачите, оце розклала перчики ось так само. І берете, засипаєте небагато тут ґрунту, кладете приблизно 0,5 до 1 сантиметру. Я беру такий звичайний пакет і отак плотненько кладу на ту місцину, де не зійшов перчик. Можна там якийсь олівець тоді покласти зверху, щоб воно прилягало плотніше. Так. Якщо це десь посередині не виліз перець, то можна вирізати, яке може плівочка якась товщенька, теж вирізати кружечок і покласти на те пусте місце, щоб був парниковий ефект. Оце буде отак. Вони вилізуть, друзі. Зараз уже і сонця багато, і тепліше набагато. То отак от вилізуть і ті перці. Будуть вони меншенькі трішки, але вони потім своє догонять. Друга частина мого відео – це я почала сіяти перці ранніх сортів. Це перці, які від сходів до плодоношення приблизно 100 днів. Бачите, друзі, отакі стаканчики, це 180 мл. Грунту насипано у мене приблизно 8 см. На дні стаканчика обов'язково отвір повинен бути. Грунт легкий, пухкий і поживний. Бо перці, як і баклажани, та як і любі рослинки, люблять гарний ґрунт. Отакі перці я не обробляю нічим. Вони вже оброблені виробником. Кладу на відстані приблизно 2-3 см насінинку від насінинки. І, бачите, земелька така волога, але вода не стоїть. Розклала я ці перці, ще раз пробризкала трішки водичкою, от, і присипала зверху не більше 1 сантиметру таким же ґрунтом. От.
Присипали так от ґрунтом. Потім я проприскую ще раз водичка, в якої у мене знаходиться Превікур Energy. Можна і там, де з розчином фітоспорину, як я розповідала в попередньому відео, для того, щоб уникнути різних захворювань, бактеріальних і грибкових захворювань, щоб не було ні чорної ніжки, ні кореневої гнилі. Отак от добренько це все пробризкали. Отак от потім ставите все в пакет, зав'язуєте і пакет ставите на батарею. Температура гарна, коли сходить насіння, 25-28 градусів. І приблизно на п'ятий день будете дивитися, як з'являться вже крючечки, то потрібно зняти з батареї, витягнути з пакета і поставити у хаті вашій, де саме світле місце. Бо перцям і баклажанам потрібно 12-14 годин світлового дня для того, щоб гарно розвивалася розсада. Потім, коли вже у вас вилізуть перці і все, будете дивитися їх поливати. Як їх поливати? Потрібно не заливати, але щоб вони не були і сухими, бо дуже швидко сохне такий ґрунт. Але заливати теж не потрібно, бо може з'явитися різні захворювання. Коли з'являться перші два справжніх листочки, потім ми будемо їх підживляти, чим я буду вам розповідати. Кому моє відео сподобалося, ставте вподобайки, хто не підписався, ще підписуйтеся. Я вам бажаю гарних сходів, здоров'я, до побачення!